Де застосовується безрамне розсувне скління від PanoramGlass? Розсувні безрамні та панорамні системи використовуються для скління нежитлових приміщень. Це тераси або веранди приватних будинків, альтанки, також тераси ресторанів, зони відпочинку у релакс-комплексах, басейни, балкони, магазини, торгівельні центри, а також кімнатні та офісні перегородки, тобто приміщення, які потребують максимальної прозорості та можливості відкривати проєми у потрібний час. Які проблеми вирішує панорамне розсувне скління від PanoramGlass? У першу чергу це захист від усіх проявів погоди: вітер або потужні його пориви, дощі та зливи чи сніг. Також це захист від пилу та бруду і ще й додаткова шумоізоляція. А у поєднанні з джерелами обігріву або охолодження наші системи допомагають створити комфортну температуру у приміщеннях. Також це унікальний варіант скління, що поєднує панорамний огляд у закритому стані та можливість швидкого поєднання заскленого приміщення із зовнішнім простором за лічені секунди. Розсувні системи панорамного скління являються теплими чи холодними? Наші системи складаються з алюмінієвих профілів та загартованого безпечного скла чи склопакетів, які у п'ять разів міцніші за звичайні. Вони призначені для скління нежитлових приміщень, тобто в місцях, де немає потреби цілодобового підтримання кімнатної температури. Вони є системами холодного типу, а системи під загартований склопакет відносяться до умовно теплих. Для створення комфортних температур у засклених приміщеннях застосовують інверторні кондиціонери на підігрів та охолодження, конвектори, теплі підлоги, барбекю пічки та будь-які інші пристрої. Які є різновиди безрамних систем скління PanoramGlass? Взагалі у нас є двадцять сім різних систем, але за варіантом відкриття їх можна об'єднати у п'ять видів. Перший тип – це слайдингові або паралельно зсувні системи. Вони працюють за принципом шафи-купе. Стулки їздять по нижньому профілю та збираються у пачку зліва або справа проєму, а також можуть формувати центральний прохід. Поріг може бути дуже низьким для прохідних зон або вищим для проємів на висоті. Слайдингові системи PanoramGlass бувають під загартоване безпечне моноскло або під загартований склопакет, а також можуть формувати вільні від стовпів кути. Слайдингові системи – це універсальний варіант, тому що все навантаження стулок лягає на підлогу. Тому міцність верхньої частини проєму не має великого значення. Слайдингові системи підходять для терас та веранд приватних будинків, ресторанів, альтанок, басейнів, магазинів, балконів та внутрішніх перегородок. Другий вид систем – це автоматичні гільйотини. Це системи, в яких горизонтальні стулки переміщаються вгору та вниз за допомогою електроприводу. Керування закриттям та відкриттям проєму відбувається лише за допомогою пульта. Рухаються стулки у проємі за допомогою міцних металевих ланцюгів всередині профілів, що робить систему безпечною. Є гільйотини під загартоване безпечне моноскло та загартований склопакет. Стулки можуть збиратися у верхній частині проєму або у нижній, а також є окремий вид гільйотин, розроблений для балконів. Гільйотинний тип засклення – це ідеальний варіант для терас та веранд ресторанів або кафе. Таким чином формуються прозорі панорамні стіни, які у складеному положенні перетворюються у естетичну огорожу, скляну балюстраду. І все це можна робити з пульта дистанційного керування. Система не займає внутрішню площу і завдяки цьому можна розміщати гостей закладу вздовж лінії скління. Також гільйотини застосовують для скління терас приватних будинків та балконів. Нагадаємо, що для балконів є окремий вид гільйотин, де можливе миття стулок навіть на висоті багатоповерхівок. Третій вид розсувних панорамних систем від PanoramGlass – це верхньопідвісні або безпорогові системи. Такі системи взагалі не мають порогів. Але для них важлива міцність верхньої частини проєму, тому що вся вага стулок системи лягає на верхню конструкцію проєму. Такі системи застосовуються частіше як вітрини магазинів, міжкімнатні або офісні перегородки, а також як фасади терас ресторанів. Тобто це ті місця, де потрібна повна відсутність порогів та є необхідність швидкої трансформації приміщення. Висота проємів під скління верхньопідвісними системами може бути до чотирьох метрів. Безпорогові системи можуть складатися в пачку в паркувальній зоні або складатися гармошкою з обох боків проєму. Стулки системи виконані з безпечного загартованого скла товщиною десять міліметрів. Наступний вид розсувних панорамних систем – це поворотно-складні або ж книжкові. Це системи, в яких стулки ковзають одночасно по верхньому та нижньому профілям та складаються як сторінки у книжці зліва чи справа проєму. Нижній профіль може бути вмонтованим у підлогу, мати невелику висоту, комфортно якраз для ходіння, або бути більшим для використання у непрохідних зонах, на висоті багатоповерхівок чи місцях посилених вітрових навантажень. Книжкові системи виготовляються з використанням безпечного загартованого моноскла або загартованих безпечних склопакетів. Такі системи дозволяють відкривати до дев'яноста п'яти відсотків проєму, формувати прозорі кути в конструкціях та витримувати високі вітрові навантаження. Поворотно-складні системи ідеально підходять для скління терас, веранд, альтанок, лоджій та створення панорамних балконів. Особливо в поєднанні з останнім видом систем, про які вам зараз і розповім. Останній вид систем – це балконні огорожі або балкон-макси. Це статичні прозорі системи балконних балюстрад, які можуть бути встановлені як окремі огорожі, а також в поєднанні з системами розсувного панорамного скління. У звичайному варіанті ці системи мають назву «Балкон Макс». Це означає, що заповненням слугує безпечне загартоване скло, а також балкон Твін, тобто з загартованим безпечним склопакетом. На них можна встановлювати слайдингові системи, але є варіації – Балкон Макс Інтегра та Балкон Твін Інтегра, у яких верхній профіль огорожі є нижнім профілем для верхньої складеної системи. Тобто вони готові до інтеграції з верхніми системами під моноскло чи склопакет, тому і мають у назві приставку Інтегра. Балкон Макси мають максимально прозору конструкцію завдяки внесеним всередину приміщення опорам. Вони візуально не розділяють скло зовні, а варіанти Інтегра дозволяють створювати максимально прозорі балкони з усіма функціями розсувного безрамного скління. Взагалі, варіанти Інтегра можна використовувати не лише на балконах, а ще й в ситуаціях, коли потрібна статична нижня та розсувна верхня частини проємів. Спільними перевагами для всіх розсувних панорамних систем компанії PanoramGlass є панорамний огляд завдяки неперевершеній прозорості конструкцій та захист приміщень від атмосферних опадів і вітру завдяки максимально можливій для розсувних систем герметичності.
Уявімо, що у вас є тераса, яка ще не засклена ніякими системами, і ви там любите збиратися в теплу пору року для того, щоб проводити час та відпочивати з рідними та друзями. А в прохолодну пору року, непогоду, а особливо взимку, тераса буде простоювати, тому що там буде дуже некомфортно. І приходить момент, коли ви вирішуєте все ж таки засклити свою терасу, і перед вами постає нелегке питання. Вам потрібно вибрати, чим же її засклити. Перший варіант – це теплі рамні системи, а другий варіант – це безрамне розсувне скління. В першому випадку ми отримуємо більш теплу систему, але втрачаємо літню терасу. У другому ми зберігаємо панорамний вид та вихід на подвір'я. Що ж, тепер давайте поговоримо більш детально про особливості теплих рамних та холодних безрамних розсувних систем. Варто зазначити, що неважливо, яка система встановлена на терасі, при прямих сонячних променях тераса буде нагріватися однаково. При повністю закритому приміщенні тепло потім буде виходити повільно та поступово. Але є різниця в тому, як довго буде триматися накопичене на терасі тепло. Неважливо, яка система встановлена на терасі, тепла чи холодна, тепло буде зберігатися на ній доти, доки на неї потрапляють прямі сонячні промені або включені штучні джерела обігріву. Тобто це дає нам розуміння того, що коли заходить сонце, або ми виключаємо джерела обігріву, то в будь-якому випадку, неважливо з теплими чи з холодними системами, тераса буде охолоджуватися. Різниця тільки в тому, як швидко. І з холодними системами тераса охолоне всього на одну годину раніше, ніж з теплими системами. Що ж, давайте зробимо висновок. У неопалюваних приміщеннях системи ведуть себе однаково, неважливо, яка система встановлена, тепла чи холодна. І для того, щоб комфортно відпочивати в холодну пору року, нам завжди потрібно розраховувати на додаткове опалення. Власники цієї тераси вирішили це питання, поєднавши розташування даної тераси з сонячної сторони ще на етапі проєктування цього будинку. А також ще додали теплу водяну підлогу та камін для максимального затишку та комфорту на протязі всього року. І тепер кожного ранку власники цього будинку можуть вийти в капцях на теплу та затишну терасу та випити чашку гарячого чаю і насолоджуватися гарним видом. Також хочу зазначити, що у нас на терасі досить значна різниця в температурі між вулицею. В цілих десять градусів. На вулиці у нас плюс одинадцять, а на терасі плюс двадцять один градус, що досить комфортно і приємно для того, щоб відпочивати та проводити час.
Вітаю! З вами компанія PanoramGlass. Оскільки ми продовжуємо розвивати мережу дилерів та партнерів, розповім вам про п'ять форматів співпраці з нашою компанією. Подивившись це відео, ви зможете обрати для себе найзручніший формат, і ми будемо раді бачити вас серед наших партнерів. Перший формат має назву «Конструктор зі склом». Він найпростіший для більшості наших партнерів. Що вам потрібно зробити? По-перше, виконати заміри на об'єкті. У нас є детальна інструкція, як це правильно зробити. По-друге, зателефонувати нам і замовити системи скління. Наші менеджери допоможуть вам обрати найкращий варіант з урахуванням потреб та побажань вашого замовника. Далі отримати готові системи на складі перевізника. Ми співпрацюємо з будь-яким зручним для вас оператором логістики України. Далі треба доставити системи на об'єкт і виконати досконалий монтаж. Для цього у нас також є відеоінструкції та технічні каталоги, що компанія PanoramGlass відправляє вам. Усі напрямні профілі плюс комплектуючі до них. Готові стулки зібрані з загартованого скла та стулкових профілів, ручки, замки, фіксатори, ущільнювачі та усі необхідні комплектуючі вашого замовлення, а також інструкцію з монтажу самої системи. Другий формат співпраці має назву «Конструктор без скла». Він більш вигідний для наших партнерів, бо так ви зможете зекономити на збиранні стулок, виконавши цю роботу самостійно у себе на місці, а також зекономити на транспортуванні стулок у ваш регіон. Такий формат найчастіше обирають компанії, які мають досвід роботи з вікнами або загартованим склом. Розміри скла для загартування прораховує наша програма, і ми надаємо їх вам. Що вам потрібно зробити? По-перше, виконати заміри на об'єкті з використанням наших детальних інструкцій, як це правильно зробити. По-друге, зателефонувати нам і замовити системи скління. Наші менеджери допоможуть вам у підборі варіанту. Також замовити загартоване скло у місцевого виробника. Ми надаємо контакти найближчих до вас виробників. Далі отримати систему на складі перевізника і з отриманих профілів та скла зібрати стулки у себе на місці. Детальну інформацію про збирання стулок ми також надаємо при замовленні. Потім доставити зібрані стулки на об'єкт та правильно змонтувати систему у проєми з використанням наших інструкцій. Що компанія PanoramGlass відправляє вам? Усі напрямні та стулкові профілі, порізані у розміри згідно з вашим замовленням, плюс комплектуючі до них, ручки, замки, фіксатори, ущільнювачі та усі необхідні комплектуючі вашого замовлення. А також, звичайно, інструкцію з монтажу самої системи. Третій формат співпраці має назву «Шеф-монтаж». Цей варіант зазвичай використовують у комбінації з двома попередніми. Найчастіше його обирають нові партнери, які не мали ще досвіду встановлення саме таких розсувних панорамних систем. Або вже діючі партнери, які встановлюють нову для себе систему з нашого досить великого асортименту. Що потрібно зробити вам? Виконати заміри на об'єкті за інструкцією.
Далі зателефонувати нам і замовити систему скління. Менеджери, як завжди, допоможуть обрати необхідний варіант. Також замовити приїзд нашого спеціаліста на ваш об'єкт. Далі отримати вантаж у форматі конструктор зі склом або конструктор без скла. Потім доставити системи на об'єкт та правильно змонтувати в проємі за керівництвом та підказками нашого спеціаліста. Що компанія PanoramGlass відправляє вам? Усі комплектуючі системи та фурнітуру згідно з замовленням та у варіанті обраного вами формату, а також нашого спеціаліста для навчання вашої монтажної бригади на попередньо домовлений термін часу. Ручки, замки, фіксатори, ущільнювачі та усі необхідні комплектуючі вашого замовлення. А також, звичайно, інструкцію з монтажу самої системи. Четвертий формат має назву погонаж. Він найбільш вигідний для переробників, у власності яких є складське приміщення та необхідне обладнання для переробки алюмінієвих профілів, або також для компаній, які займаються заскленням масштабних проєктів. Що вам потрібно зробити? Зателефонувати нам, обрати потрібний вид або декілька видів систем, потім розрахувати необхідну кількість профілів та фурнітури, отримати вантаж на складі перевізника або за адресною доставкою, потім переробити отримані матеріали згідно з інструкціями та правильно змонтувати системи в проємах. Що компанія PanoramGlass надсилає вам? Усі напрямні та стулкові профілі в оригінальному розмірі шість або сім метрів, фурнітуру, ущільнювачі та комплектуючі у кількості, відповідній до замовлення, також усю необхідну інформацію та технічні каталоги, інструкції з монтажу обраних розсувних систем, ручки, замки, фіксатори, ущільнювачі та усі необхідні комплектуючі вашого замовлення, а також інструкцію з монтажу самої системи. І останній п'ятий формат має назву повний монтаж. Він дуже зручний для архітекторів, дизайнерів, будівельників та будівельних компаній, основна робота яких не пов'язана з монтажем розсувних панорамних систем, але в їх замовників є потреба у такому виді скління. У такому випадку ми направляємо місцеву команду спеціалістів на ваш об'єкт для консультації та виконання монтажних робіт. Що вам потрібно зробити? Зателефонувати нам та розповісти про свій проєкт, щоб отримати попередню консультацію. Потім зустріти нашого спеціаліста на своєму об'єкті, щоб погодити усі технічні та експлуатаційні деталі. Потім домовитись про терміни реалізації, а після монтажу прийняти виконану роботу. Ми стисло розповіли вам про варіанти співпраці з компанією PanoramGlass. Та якщо у вас з'явилися питання або ви маєте сумнів у виборі зручного формату, будь ласка, звертайтеся до нас і ми допоможемо обрати краще рішення. Ми будемо дуже раді бачити вас серед наших партнерів. Як самостійно зробити заміри для попереднього прорахунку? Усі прямі проєми мають однакову процедуру замірів. Ви малюєте на аркуші прямокутник, заміряєте рулеткою ширину проєму та його висоту і записуєте ширину та висоту на аркуші.
Якщо проєм широкий, а у вас не вистачає довжини рулетки, робіть проміжні помітки на підлозі. Наприклад, два метри плюс два метри плюс метр сорок три сантиметри складаємо разом і отримуємо п'ять метрів сорок три сантиметри. Також, якщо на підлозі лежить плитка і ви знаєте її розміри, наприклад, шістдесят на шістдесят сантиметрів, то зможете вирахувати ширину проєму, помноживши кількість плиток на ширину однієї плитки. Для попередніх замірів цього буде достатньо. Ще бажано вказати матеріали підлоги, стелі та бокових частин проєму. Наприклад, керамограніт або плитка на підлозі, стеля бетон або деревина, по бокам металеві стовпи або цегляні і так далі. Також радимо вам зробити по три-чотири фото проєму з різних ракурсів. Це значно полегшить підбір системи та дасть відповідь одразу на більшість можливих запитань. Якщо у вас Г-подібна чи П-подібна форма тераси, альтанки або балкону, то так само малюєте прямокутники і для інших проємів. Міряєте їх та записуєте розміри на аркуші паперу. Також бувають Г-подібні та П-подібні проєми без стовпів. Це зустрічається частіше на балконах, а рідше на терасах або на верандах. У цих випадках дві або три системи змикаються у кутах не через стовпи, а одна до одної своїми стулками. Тоді малюємо два або три прямокутники, у залежності Г або П подібна форма у вас, та між ними пишемо примітку «без стовпа». Далі заміри такі ж самі. Ширина кожного проєма міряється до точки змикання систем. Висоти, як звичайно. Бувають ситуації, коли можна зробити винесену лінію скління на терасах, верандах або альтанках. Що ж таке винесена лінія скління? Це коли системи монтуються не між стовпами, а за ними або перед ними, та змикаються у кутах своїми стулками, додаючи легкості та елегантності фасаду. Але такий варіант можливий лише у випадках, коли перед стовпами або за ними є достатньо місця на підлозі та стелі, щоб закріпити направляючі профілі. Якщо планується скління радіусного проєму по існуючій лінії, наприклад, радіусний парапет, то малюйте ось такий варіант. Потім міряйте ширину проєму по кривій лінії парапету та міряйте висоту. Все це пишіть на аркуші, додавайте дописи про матеріали, з яких зроблені низ, верх та боки проєму, і робіть фото. І надсилайте нам. Якщо ж радіусна лінія скління ще нічим не сформована, тоді намалюйте її крейдою на підлозі та виміряйте її довжину. Далі висота проєму та інформація про матеріали, три-чотири фото та надіслати нам.
Ще раз нагадаю вам про важливість фото вашого об'єкту. Це значно прискорить підбір системи та прорахунок. Усю інформацію надсилайте нам на Viber, Telegram або в Direct в Інстаграмі. У багатьох сучасних смартфонах присутня функція відеомірила, або в App Store чи Play Market є схожі додатки. Ми покажемо сьогодні вам, як зробити попередні заміри для прорахунку на прикладі айфону з вбудованою функцією. Перше – це обираємо сам додаток. Далі обираємо початкову точку для заміру ширини проєму. Тепер обираємо кінцеву точку заміру ширини проєму. Далі обираємо першу точку для заміру висоти проєму. А потім кінцеву точку заміру висоти проєму. Розміщуємо камеру так, щоб було видно обидва заміри. Тепер робимо знімок екрану, тобто скріншот. Та надсилаємо його нам у Viber або Telegram. Також ви можете зберегти знімок екрану у галерею та надіслати його нам у будь-який інший зручний для вас спосіб, наприклад, в Директ в Інстаграмі або через месенджер у Фейсбуці. Ще краще буде додати декілька фото проємів з різних ракурсів. Це значно прискорить підбір системи для вашого об'єкту. Що впливає на ціну системи? Перше – це тип обраної системи, тому що є системи під загартоване скло, а є під загартований склопакет. Також в нашому асортименті є системи з автоматикою, які працюють з пульта. Найпоширенішими та більш доступними є слайдингові системи, а системи гільйотинного типу з автоматикою знаходяться у дорожчому сегменті нашого асортименту. Друге, що впливає на ціну системи, це колір самої системи та колір скла. У базовій вартості це система у кольорі анодований алюміній з прозорим склом чи склопакетом. Також більшість наших систем в базовому варіанті мають колір профілю антрацит грей. За додаткову вартість можливе порошкове фарбування у будь-який колір з каталогу РАЛ. Якщо скло або склопакети будуть тоновані під бронзу чи графіт, то такий варіант буде коштувати більше, ніж базовий прозорий. Третє, що впливає на ціну, це готовність проємів вашого приміщення до встановлення панорамного розсувного скління. Іноді потрібно підготувати ваші проєми до встановлення панорамного розсувного скління, бо це не статичні вікна, які встановлюються на монтажну піну, а рухомі стулки, які повинні працювати коректно. Зазвичай такі роботи не додають суттєвої вартості, але кожна ситуація обговорюється детально з вами на об'єкті. Уявімо, що ви обрали зручний формат співпраці з PanoramGlass та замовили систему, а також у вас є монтажна бригада, яка буде її встановлювати. Тоді вам необхідно знати перелік стандартних інструментів, які знадобляться на об'єкті. З електроінструменту це лазерний нівелір, перфоратор, шурупокрут, болгарка, дриль, торцювальна пила з диском під алюміній та подовжувач на кілька розеток. З ручного інструменту це рівень правило, гумовий молоток, набір шестикутників та зірочок, канцелярський ніж, ножиці звичайні, набір ключів рожкових, пістолет для силікону та гумові шпательки для силікону, а також набір надфілів. Ще знадобляться такі дрібниці: олівець, маркер, вимірювальна рулетка, свердла для перфоратору, свердла для дрилі, диски до болгарки, кріплення, різне під кожен об'єкт в залежності від матеріалів проєму. Також малярний скотч, силікон, знежирювач та суперклей гелевий. Це стандартний набір, який дозволяє вирішити задачі з монтажу на дев'яноста п'яти відсотках об'єктів. Як ви бачите, якогось надзвичайного спецобладнання для монтажу наших систем не потрібно. Бувають, звичайно, нестандартні проєми, коли треба щось додаткове з інструменту або з розхідних матеріалів. В таких випадках перелік доповнюється по ситуації. Наші розсувні системи панорамного скління дійсно відрізняються надійністю та якістю. Компанія PanoramGlass є офіційним імпортером та дистриб'ютором турецької компанії Albert Genau. Під час розробки конструкторський відділ постійно тестує системи, створюючи штучні умови, які дуже схожі на примхи погоди. Взагалі, з самого початку компанія Albert Genau розробляла розсувні панорамні системи саме для європейського ринку. І їх якість значно відрізняється від інших виробників, які орієнтовані на турецький ринок, який часто готовий пробачити похибки в ізоляції або недовговічності комплектуючих. Але на європейському ринку потреби вже зовсім іншого рівня. Саме тому Albert Genau проходили офіційну сертифікацію в німецькому місті Розенхайм в технічному інституті Пі Еф Бе. Це були тести на водопроникність, повітропроникність, а також на ударостійкість. І після проходження випробувань розсувним системам було присвоєно класи, які відповідають європейським стандартам. Загартоване скло та склопакети, які ми використовуємо у виробництві наших систем, у п'ять разів міцніші за звичайне скло, тому вони залишаються безпечними навіть при пошкодженні. Загальною рисою наших розсувних панорамних систем є якість виконання та допрацьовані до досконалості контури ущільнення, які забезпечують максимально можливу для таких систем ізоляцію.